Всім привіт, всім доброго раночку. Ну що ж, відпочинок скінчився поки що. І починаються в мене мої домашні влоги. <laughs> Знову ця кухня. Знову більшість часів. То я працюю, то я на кухні. Ой, так, що в мене? Що в мене? Я ще як приїхала, була, забрала посилочку. Ну і хто вже знає, що це посилочка від компанії 25 Coffee Roasters. Так як я свою каву майже допила, оцю свою любиму, оцю, що я брала. От, і в мене тут залишилось зовсім-зовсім чуть-чуть, трішечки. От, і я замовила <clears throat> каву. Я замовила каву і хочу її скуштувати. Це, от як і та кава, це була суміш арабік. І це я знову теж замовила суміш арабік. Зараз хочу поставити ось. Зараз хочу поставити турочку, мабуть, зварю каву і. Ой, пахне гарно. Ну, в них всі такі кави смачнючі, тобто пахучі такі. Значить, аромат Black Velvet, Black Velvet или якось так. Аромат чорний чай, мед, нектарин, смак. Жовте яблуко, мед, хурма, після смак солодкий, тіло щільне. Суміш сортів арабіки з Руанди, Ефіопії та Колумбії. О, ну, Ефіопія, Колумбія — це самі смачні арабіки повинні бути. Пахне дуже гарно. Ну і хочу нагадати, що це компанія 25 Coffee Roasters, яка має у своєму арсеналі більше 40 сортів кави. І ви завжди можете там знайти для себе те, що вам сподобається. Отак як мені там, да, деякі сорти це, так сказати, не моя кава, а от деякі, як оцей, ось, наприклад, мені дуже сподобався. От зараз скуштую ще, заварю цю собі і скуштую ще цю каву. І хочу вам нагадати, що у кого вже кава там підзакінчилася, я знаю, що замовляють каву <clears throat> по моєму промокоду. У мене промокод мінус 20%. І це дуже гарна знижка. Тому замовляйте. Промокод мій Life25. Ну, я вам все пропишу. Дам посилання на каву і напишу свій промокод. Мій промокод діє постійно, так що, якщо вам сподобалася така кава, ви можете завжди її замовити і будете мати знижку 20%.
А у мене є турочка із Східниці. Я ж собі оце ж таку замовила, ну, я вам показувала. От, і я хочу зараз заварити собі каву нову і скуштую. А взагалі-то до мене вже приїхав Деня. І зараз буду готувати щось сніданок. Так, і відпочинок скінчився, треба мені переходити на своє безвуглеводне харчування. О. Переходити на своє безвуглеводне харчування, хоча я і так, ну, намагалася харчуватись в основному безвуглеводно, але я там собі дозволяла, да, якесь інколи тістечко, інколи якусь цукерочку. О, <laughs> такі пакетики в мене. Ох, і аромат. Аромат просто нереальний кави, нереальний. Ой. Деня, понюхай, як кава пахне. Класно?
Да.
Ні, ти не шукай нічого, зараз я буду готувати снідати.
Я вже хочу їсти.
Все, я готую вже. Уже хочеш їсти. Деня вже прийшов і вишукує, щоб його з'їсти. Так, все, каву поклала, хай вона заварюється, а я зараз Дені скоренько зроблю яєшню. Яєшню. Так, все, кава вариться, а я буду робити яєшню. А яєшню зараз йому зроблю таку, знаєте, як конвертика чи що. Смалець якраз на нагоді мені залишився ще той, що я купувала в Східниці. Ось. У мене ще тут півбаночки залишилось, я його забрала з собою. Я ж оттуда відправляла посилочку і все склала, які залишились продукти, і відправила додому. Ой, це тільки голову помила, коси лізуть. Треба щось придумувати. Хоч якісь вже починати вітаміни. Так. У мене взагалі вдома стільки роботи. Боже, оці вікна приїхала, а тут же ж у нас, поки мене не було, а тут випали оці дощі пройшли в нас вдома, оці з Сахари. Ось баночка, ту, що я купила для солі. Пройшли дощі з Сахари оці, і всі вікна, он такі в пилюці в оцій. Коротше, треба оце все мити, перемивати, були нормальні собі вікна, а тепер оце таке.
От. Роботи багато, зараз і робота. Ну, у мене сьогодні до 12 годин вільний час. І папу знову треба класти в лікарню. І, коротше, боже, і робота, і я не знаю, як я це все знову на мене навалилося. Так, роблю такий блінчик яєчний. Яєчний блінчик. І я купувала в Східниці. Я колись із Польщі такий привозила, а це в Східниці купувала сирок такий, поділилась, половину мамі дала, ну таку саму пачечку, а це собі залишила. То зараз йому зроблю. От, зараз йому зроблю оце яєчню з ковбаскою і з сирочком. Ковбаска з Східниці, <laughs> коротше, все із Східниці. І ковбаску з Східниці я брала, отаку, дивіться, як я то брала з чорносливом і горіхом, а це із сиром і горіхом. Дивіться, яка шикарна ковбаса. Вона мені оця ковбаса дуже подобається. То, коротше, зараз оце йому зроблю таку штуку, ось ковбаску. І вона тут уже наполовину з сиром. От. Так, ріжу кубиками. Можна з м'яском, можна з грибами таке робити. О, знову починаються мої рецепти. Ось, роблю отак кубиками. Ні, ще не перевернеться. Ні, ще не перевернеться, хай трошки підсмажується. Ну, я вже колись показувала. Потім на одну половинку викладаю ковбаску, сирочок і накриваю, і з двох сторін такий пірожочок піджарюю. Ну, ось. Ай, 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 каву прозівала. <laughs> Ай, блін. Прозівала каву, поки вам включала. Так, ладно. Перевернула вже. Тепер на одну половинку викладаю ковбаску. Або, я ж кажу, можна все, що хочеш. Також сюди викладаю сирок. І отак його закриваю.
І з двох сторін підсмажую. Ось таке шикарнюче виходить пірожочок. І тоді переверну ще раз. Ну що ж, дуже шкода. Оце треба, якщо вариш каву, то треба варити тільки каву, а не займатися оце всім підряд. Саме смачне в каві все збігло. Тому що коли кава піднімається, робить оцю шапку, оце там вся концентрація оцих кофейних масел і всього, і розумієте, там весь смак, воно тоді все сідає, а так воно все втекло. Ну, все одно пахне гарно. Все, хай вистигає, тому що я каву не люблю гарячу, я в ній гарячій не відчуваю смаку. Так. Оп. Все, зараз з цієї сторони підсмажиться. Зараз Дениски огірочок. Або, може, салатик зробити з капусти, зараз спитаю, що йому, і все. І собі зроблю таке саме, і будемо снідати. О, яка краса вийшла. Сир тече, воно. Няма-няма. Дивіться, яка <laughs> вкуснюча. Яка вкуснюча страва. Зараз собі буду робити таке саме. Вже зранку тривоги. Це зараз ще й 8 ранку немає. Я кажу, Пасху от були, слава Богу, да? Ці уроди дали. А тепер починається весело веселье. Ой, господи, наказання. Я, ви знаєте, теж в Східниці відпочила від тривог, від цього. А додому приїхала, тільки зайшла в хату, і тут тривога вже знову. О, кажу, вертаємось в реальність. Боже, які вікна грязнючі. Зараз я вам покажу, що залишилося від цього дощу із Сахари. Ось, ну вам повинно бути видно. Ось бачите, які вікна страшнючі. Прям потьоки отакі. Ось. Все, перекричала, я виключила вам, бо в мене вона тут так палає, що це просто щось страшне. Все, це вже я і собі зробила. Таку смакоту. Все. Нам приємного смакування, Денька вже їсть. Будемо снідати, а далі не знаю, що його робити, бо я ж кажу, в мене взагалі-то на 12 годин у мене клієнтка сьогодні, і що будемо робити з Денькою, не знаю, побачимо.
Я вийшла на обход по магазинам, викинула сміття, бо вже треба було. І треба ж Денису щось в школу купити. Ну, в общем, таке щось і додому зайду, зараз куплю якогось фарша на якісь котлетки, в общем, щось треба. Ой, водички набрати взяла баклажку. Ну, в общем, вийшла. Він не схотів зі мною йти. Там вдома сидить, розклад уроків пише. А я вийшла. Сьогодні в нас на вулиці тепло, гарно, взагалі по прогнозу стоїть 25 градусів. Ой, порозцвітало все. Тому зранку, зараз 9 ранку і тепло. Я ось в одній футболці, мені геть не холодно. Зараз хочу зайти. От тут у нас відкрилася нова пекарня Тачіївка. Чи Тачівка, якось так. Подивлюся, що там, може, щось Денису в школу куплю якусь чи сосиску в тісті, чи кусок піци, він ото любить. Тому що в м'ясорубки там ще зранку не напікають, а мені потім не буде коли виходить. От так гарно на вуличці. Ой, півники позацвітали, дивіться, яка краса з півниками. Такі прямо фіолетові і на тому боці. Ще тільки починають. Півники то якісь ранні, бо тут ось тільки бутони повикидали. Тут ось у нас, де раніше був прем'єр, і тут відкрилась ось ця Тачівка. Їх у нас по місту декілька. Така вже як сеть. Ви знаєте, там нічого не купила, тому що нічого не було, крім пасок. Вони, мабуть, у ці пекарні теж пекли тільки паски. І, ну, якби більше нічого взяти йому там не було. Тому зараз тут у нас поблизу ще одна є bakery, <laughs> ще туди зайду. За дитині щось купити. Ну, тоді вже, якщо і тут нічого не буде, піду в Делікат, ну там по-любому хоч пиріжок якийсь та буде. Щось повинно бути. А він мені ще замовив щось вкусненьке йому купити. Ну, коротше, це ж зараз похожу по магазинам, щось так куплю, можливо. Зайшла в bakery, тут хоч музика не кричить, ось як, а то в тій кричала музика. І тут ось можна вже щось вибрати. Тут ось і піци такі є, ось якщо можна купити. Якщо він з'їсть, і сосиска в тісті є. Зараз пофоткаю, деньки вишлю, спитаю, що йому купити.
О, тут у бекері нормально, вибір, бачили, да, який все є. Можна <laughs> і зняти, і купити можна. А то там зайшла, боже, в тій тачівці музика кричить на всю, знімати не можна, тому що там, ну, мене заблокує. Так як було в мене в бюветі, коли ми їздили в Таорі. Мені тоді прийшлося, воно, ну, там заблокувалося, мені прийшлося там <laughs> робити всякі процедури, щоб убрати ту музику. Ну, то думаю, там я вже і не знімала. А тут ось нормально, і вибір великий всього, і людей повно. А там одних пасок напекли, та й все. Тут теж є, і крафіни є, і паски є, в общем, все є. Так, тепер мені залишилось тільки що водички ще купити. І зараз зайду щось м'ясне куплю, щоб, поки в мене є сьогодні час, приготувати, мабуть, якісь котлетки. Яка краса, цвітуть невести. Я люблю, вони так прикрашають завжди місто, коли квітне оця невеста. А там мухи такі красиві літають. А, десь полетіла така, а он де такі зелені, гарні. Якісь, що воно таке. Прям <laughs> такі красиві, переливаються на сонці. Боже, набрала ось у повний, повний пакет всього понабирала. І сосісок набрала йому ще на 2 дня. Короче, всього. Іду я і думаю, боже, ну що так пахне? А це вже акація зацвіла, я не бачила. Бачите, вже цвіте акація. Такий аромат від неї. Красунька.
Ми їздили це в заповідник.
Заповідник? Переяслав Хмельницький?
Да.
А що там було?
Там просто старовинне всяке. Будинки, музей хліба.
Да? Ух ти, а що там у музеї хліба?
У музеї хліба там як виробляли хліб, там всякі вироби з хліба.
Да? Та ти що?
Там посередині статуя.
Кого?
Якоїсь людини з косою.
А, ну, то ці люди, що хліб, напевно, ж роблять. Ну, в смысле, скошують, да, його?
Да.
Тобі понравилось?
Не дуже.
Чого?
Там все закрито.
Там він дуже великий, і у мене ноги капець як боліли.
Ну да, він великий. А цей. А що там ще було, кроме музея хліба?
Ну, та дуже багато чого там, всякі експонати там. Про мамонтів.
Про мамонтів? І мамонти були.
Да, там були кістки в одному з будинків відкритому.
Угу.
Кістки були і бивні.
А парк атракціонів був?
М-м.
А, там нема? А, ну да, це ж заповідник.
Ні.
А зоопарк там якісь животні були?
Ні.
Тоже не було. А, то це тільки таке, як парк і музеї там оце все.
Угу.
А, понятно. Ну ти ж для себе щось нове взнав?
Та там все нове.
Все нове. Ну, ні, ну так це ж цікаво. Щось узнавати нове. Це ж цікаво, це ж прикольно. Ти ж любиш щось нове взнавати.
Правда, ми туди їхали одну годину.
Ну, бо це ж Переяслав у нас далеченько. Це ж уже аж під Києвом, ну, недалечко від Києва. Понятно. Так, що ти мені сьогодні будеш читати? Про що ми сьогодні нове взнаємо з тобою?
Та тут дуже багато чого в цій книжці.
Ну, а сьогодні що ти?
Наприклад, я ось знайшов снігові замети, їх наслідки.
Снігові замети?
Угу.
Ну, давай, читай про снігові замети.
Уночі була хурделиця, намело кучугури снігу. Рано вранці у школу йшло троє дітей: Юрко, Михайлик і Ніна. Всюди коло хат з'явилися люди, відкидали лопатами сніг, прокладали доріжки. Ось хатина бабусі Марії, вона живе одна однісінька. Зупинились діти. Біля бабусиного двору нікого не видно. Снігові замети з'являються унаслідок тривалих снігопадів, спричиняють порушення при припинення руху транспорту, пошкодження ліній електропередач.
Ну, бачиш.
Трапляються випадки замерзання або обмороження частин тіла. Під вагою снігу та інею ламаються дерева, перекриваються виходи з будинків. Тривалі снігопади від 16 до 24 годин негативно позначають На господарській діяльності, особливо з наступним різким похолоданням, сильний мороз або потепління, швидке танення снігу або ожеледить. Словничок. Бурхливий потік.
Брехливий потік?
Да, бурхливий потік.
А, Бурхливий, а мені брехливий почулося.
За зовнішнім виглядом селевий потік – це шалено вируюча хвиля заввишки з п'ятиповерховий будинок, що мить ущелиною з великою швидкістю. Цей потік несе велику кількість ґрунту, мінеральних частот, каміння, уламків гірських порід. Перебуваючи поблизу селю, можна відчути
Здригання.
здригання землі під ударами каміння, чути сильний шум, гуркіт. Але головна небезпека селів не тільки в їх руйнівній силі, а в раптовості їх появи. Причинами виникнення селів можуть бути тривалі зливи, рідке танення снігів та льодовиків, землетруси. До виникнення селевих потоків часто призводить до діяльності людини, вирубка лісів на схилах, вибухові
Ну, можна сказати, отак у мене і пройшов ранок. Котлеток я наробила одну купу, буде нам з Денькою їсти. І зараз вже 11:30, він уже тільки що пішов у школу, я його випроводила. І в 12 годин у мене вже буде клієнтка, і я засаджусь до вечора працювати. А завтра зранку буду папу в лікарню класти, вроді є місце, все нормально, направлення вже є. Завтра буду папу класти в лікарню. І на сьогодні, мабуть, все. <laughs> Показала вам трошки, як пройшов у мене оце півдня пройшло. Так що з вами прощаюся. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.